Усім привіт! Нещодавно я робив відео, де розповідав про 10 провальних трансферів каталонської Барселони. Зараз час, щоб викласти відео про 10 провальних трансферів мадридського Реалу. Починаємо. Let's go! В цьому відео я розповім про футболістів, за яких переплатили, це топ-зірки футболу, а є ті футболісти, за яких не переплатили, просто заплатили дуже багато грошей, а вони не були гарними гравцями топового рівня. Тобто ціна, якість. Починаємо. 10-те місце — хорват Матео Ковачич, за якого у 2015 році Реал заплатив Інтеру 38 мільйонів. Провів він за Реал 113 ігор, забив 4 голи та віддав 8 асистів. Він виграв за мадридський Реал 3 Ліги чемпіонів. Потім він пішов до Челсі. Зараз йому 28 років і він досі грає за лондонський клуб. Цей трансфер викликає питання до босів королівського клубу. Навіщо ви купували цього гравця? А саме Хесуса Вальєхо придбали за 5 мільйонів у 2015 році у Реала Сарагоси. Потім Вальєхо виграв 2 Ліги чемпіонів із мадридським Реалом. Було дуже багато аренд в цю Сарагосу, Вулверхемптон та інші клуби. Він провів за мадридський клуб 26 ігор, забив 1 м'яч. Зараз йому 25 років і він досі виступає за мадридським Реалом, і він п'ятий чи шостий захисник мадридського клубу. Восьме місце — турецький Нурі Шахін, який перейшов із Дортмундської Борусії до Реалу в 2011 році за 12 мільйонів. І він провів 4 матчі за мадридський Реал. Було купу оренд, тому Шахін просто провалився. І це іменно сподівання на Нурі Шахіна, а не ціна, якість. Зараз Нурі Шахіну тільки 34 роки, і він вже головний тренер турецького Антальяспору. У складі королевського клубу було дуже видатних португальців. Їх було немало, наприклад, Роналду чи Рікардо Карвальо, чи тренер Жозе Моуріньо. Але були й провали, наприклад, Фабіо Куентрау, якого придбали із Бенфіки до Реалу у 2011 році за немалі 30 мільйонів. Він провів 23 матчі за Реал, діями не відзначався. Зараз він закінчив кар'єру в свої 35 років. Після Реалу він ще грав в Руї Аве, в португальському Лісабонському Спортінгу та в Монако. Шосте місце, і тут випадок ціна-якість. Бразилець Даніло – це правий захисник, який перейшов до Реалу із португальського Порту у 2015 році за 31 мільйон.
Провів 57 ігор, забив 4 голи та віддав 8 асистів. Зараз йому 31 рік. Грає він за туринський Ювентус і не завжди в Ювентусі він основний правий захисник. Після Реалу грав в Манчестер Сіті, відтуди транзитом перебрався до Турину. П'ятірку відчиняє колумбієць Хамес Родрігес. 75 мільйонів Реал заплатив за Хамеса в 2014 році, заплатив Монако. Він провів тільки один гарний турнір – це чемпіонат світу у Бразилії в 2014 році. Тобто він не був суперперспективним, супертопом гравцем, але Реал повірив в Хамеса і заплатив шалені гроші. Як ітог, він провів 110 матчів, забив 40 голів та віддав 38 асистів. Так, це непогана статистика, але ціна – якість. Потім він пограв в оренді в Мюнхенській Баварії, потім в англійському Евертоні, потім він поїхав до Китаю, до Азії. Зараз йому 31 рік. І грає він за турецький Олімпіакос. Тільки 31 рік. Зараз він ще міг би грати за Реал, якщо б дуже гарно грав, як Модріч, Бензема та інші. В Хамеса Родрігеса просто не вірили тренери, як Зідан чи Лопетегі. В Баварії, коли був коучем Юп Хайнкес, Хамес дуже гарно себе проявляв. Потім в Евертоні при Карло Анчелотті він теж гарно грав. А в Реалі, коли був тренер Карло, теж він був топом. Хамес Родрігес міг стати краще, аніж Кевін Де Брюйне чи Месут Озіл. Але він у 29 років вже поїхав у Азію, але ще міг грати на топ-рівні. І зараз вернувся в Європу до Греції. Четверте місце і знову ціна якість. Альваро Одріосола, який перейшов із Реалу Сосьєдаду до мадридського Реалу влітку 2018 року за 30 мільйонів євро. Ініціатором цього трансферу був на той час головний тренер Реалу Юліан Лопетегі, котрого після цього трансферу та після невдалих матчів звільнили з Реалу, а зараз нещодавно його звільнили з Севільї. Одріосола провів за Реал 43 матчі, забив 3 м'ячі та віддав 7 асистів. Зараз Одріосолі 26 років, він досі грає за мадридський Реал. Ну як грає, тренується та не завжди попадає в заявку на гру. Було купу оренд. Бронза сьогоднішнього топу у бразильця Кака, який вигравав золотий м'яч. Перейшов він з Мілану до мадридського Реалу у 2009 році за шалені на той час 69 мільйонів. Провів 85 ігор, забив 23 м'ячі та віддав 10 асистів.
Погодьтесь, гравець, який провів стільки матчів, забив стільки мало голів та стільки мало асистів, не може коштувати в 2009 році майже 70 мільйонів. Навіть зараз, у 2022 році, не віддають за кого попало 70 мільйонів. Потім Кака повернувся в Мілан, потім поїхав у рідну Бразилію. Зараз йому 40 років. Він закінчив кар'єру. Друге місце. І тут і ціна якість, і великі сподівання, і велика переплата за серба Лука Йовіча, який перейшов із Айнтрахту до Реалу в 2019 році за 60 мільйонів євро. Провів 48 матчів і забив 3 голи за 48 матчів. Беседін забив і то більше та віддав 5 асистів. Зараз Лука Йовичу 24 роки. Він ще молодий. Грає він за італійську Фіорентину. Я гадаю, що ви вже здогадались, хто буде на першому місці. Еден Азар, за якого переплатили в багато-багато разів. Більше 135 мільйонів Реал заплатив Челсі в 2019 році. Провів Еден 43 матчі, забив 7 голів та віддав 8 асистів. Зараз Едену вже 31 рік, він досі грає за Реал, досі виходить на 10-15 хвилин. Але в цьому сезоні в Азара буде купа шансів. Чому? Тому що Бензема вже старий. Йому такової заміни немає. Маріано Діас не топ-гравець, хоч дуже гарний футболіст. Родріго теж, це не його позиція, центрфорвард. А ось Еден Азар може зіграти ложну дев'ятку, іноді він так робив. Тому я побажаю Едену успіхів та сподіваюся, що він все ж таки заграє чи не в Реалі, чи в якомусь іншому клубі, тому що це дуже крутий гравець, і колись всі гадали, що цей гравець виграє золотий м'яч, стане краще, ніж Роналдо чи Месі. Зараз ви побачите на екрані, що Реал витратив на трансфери 485 мільйонів. Потім з продажів заробив 76, мінус 409 мільйонів євро. Баланс Барселони після трансферів був мінус 401 мільйон. У Реала мінус 409. Тобто всі гравці майже переходили із Реалу в інші клуби на правах вільного агенту. Це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був канал ПРО ФУТБОЛ. Слава Україні! До побачення!